І ми з вами сьогодні поговоримо про особливості дисоціації е, певних е, сполук, певних класів е, неорганічних сполук, про які ми з вами на минулому уроці трішки згадували, так? Але сьогодні я вам пропоную з ними зустрітися і поговорити про них більш докладно, і також виконати вам вправи на електролітичну дисоціацію, так, на розклад. Так ось, ми з вами сьогодні поговоримо про певні класи, і першим класом, який у нас буде сьогодні, це у нас будуть солі. Ось вони, прекрасні наші солі. Це у нас є речовини, які, ви знаєте, так, складаються із катіонів металів і аніонів кислотного залишку. І е, солі по своїй суті, вони являються йонними сполуками, тобто вони є електролітами. І, відповідно, логічно, що е, ті складові частини, так, е, які є в їх будові, звичайно ж, ці електроліти і будуть на ці складові частини розкладатися при е, реакції, при взаєм... не при реакції, а при е, ось такій специфічній взаємодії їх молекул з водою. Е, звертаю вашу увагу, що е, солі у нас, дивіться, е, в будові в своїй можуть мати, от якось тут, так, один кислотний залишок, ось він, один кислотний залишок, і катіон один метала, то все логічно. А є солі, так, в яких, в складі яких може бути, ось як тут, так, наприклад, три кислотних залишки, і це буде три аніони кислотного залишка, і це у нас є два катіона алюмінія з зарядом три плюс. Тому при правильній, при вірному підході до написання рівняння електролітичної дисоціації, чим з вами ми сьогодні і займемося, потрібно звертати увагу на індекси, на індекси, які стоять в формулі. Єдине, що, не подивіться, будь ласка, індекс, ось цей маленький індекс в рівнянні, він перетворюється на ось такий великий коефіцієнт. Тобто ви повинні е, випрацювати, ми сьогодні будемо випрацьовувати основні правила запису. Тобто солі – це електроліти, які у нас утворюють катіон, катіони або катіон, неважливо, так, скільки їх є металів і аніони кислотних залишків. Далі, основи. Основи – це також є електроліти, Які дисоціюють у водних розчинах, і вони утворюють, подивіться, будь ласка, вони утворюють катіони металів і вони утворюють аніони гідроксильної групи. Та сама історія, так, в залежності від того, скільки у мене є атомів метала, стільки у мене утвориться катіонів цього метала з відповідним зарядом, і, відповідно, скільки в мене є гідроксильних груп, стільки у мене цих аніонів гідроксильної групи і утвориться. Все логічно, ось у мене є два, дві у мене є гідроксильні групи, і ось вони у мене опиняються також у вигляді двох аніонів залишку гідроксильної групи. Далі, наступний у нас це з вами є кислоти. Кислоти – це електроліти, які дисоціюють у водних розчинах на катіони е, гідрогену, так, і аніони кислотного залишку, які ми з вами можемо е, бачити уже перед цим у складі солей. Але якщо от е, із, дивіться, е, основами, так, із е, солями е, все доволі просто. Ну, от у мене е, є речовина, вона опиняється у е, водному середовищі, і вона відразу ось таким чином дисоціює. То з кислотами трішки, трішки інша історія. Чому? Тому що їхня дисоціація, вона може відбуватися у декілька етапів. Етапів цих може бути декілька у тому випадку, коли у мене є багатоосновна кислота. Тобто, якщо в мене є, дивіться, ось така кислота аш три пе о чотири, ортофосфатна кислота, до складу якої входить три катіона гідрогена, так, то ці відразу всі три катіона гідрогена, вони не будуть утворюватися. Вони будуть утворюватися поступово. Тобто, якщо в мене є три катіона гідрогена, то у мене буде дисоціація відбуватися у три етапи. Етап перший, ось він етап перший. Це коли, дивіться, було три катіона гідрогена, не три катіона, було три атома гідрогена у складі кислоти, від них відійшов, так, відійшов, від них від'єднався один атом, дивіться, і залишилося скільки?
Скільки залишилося?
Два.
Звичайно ж, залишилося два. Тобто у мене на першому етапі утворюється один катіон гідрогена і один аніон. Дивіться, якщо я від кислоти аш три пе о чотири, дивіться, відніму один атом гідрогена, то у мене залишається що? аш два пе о чотири. А тепер як правильно е, порахувати заряд ось цього одного аніона? Дивіться, якщо в мене заряд одного атома, гідро... одного катіона гідрогена плюс, а в загальному у мене заряд всієї молекули нуль, то логічно виходить, що заряд ось цього аніона, який утворився, і цей аніон буде у нас аш два пе о чотири, буде мати який заряд? Буде мати який заряд?
Мінус.
Доброго дня, Маргарита. Мінус, звичайно, мінус один. І на другу стадію, зараз я зітру свої малюнки, і на другу стадію ось цей аніон, дивіться, ось він переходить на другу стадію. Від нього відщепляється іще один атом гідрогена, який перетворюється на катіон, і вже залишається аш пе о чотири. Дивіться, був собі жив аніон аш два пе о чотири, від нього відняли один атом гідрогена і залишилося що? Один атом гідрогена. А тепер подивіться, будь ласка, по ступеню окиснення, по заряду. Якщо в мене був заряд мінус, і я забрала іще один плюс, то у мене в загальному тепер в ось цього аніона буде заряд який? Подивіться, будь ласка.
Два мінус.
два мінус, звичайно, два мінус. І ось цей знову аніон із зарядом два мінус, він переходить на останній третій етап, на третю стадію ось цієї електролітичної дисоціації. Подивіться, ось він перейшов, від нього відщепляється останній третій. Як це відбувається? Та ось так, дивіться. Ось у мене був аш пе о чотири із зарядом мінус, від нього відщепляється останній атом гідрогена, і що в мене залишається? У мене залишається один Одинокий, так, кислотний залишок, який в мене є залишком ортофосфатної кислоти П О чотири з зарядом, звичайно ж, уже яким, з тим зарядом, який він у нас з вами і є в таблиці, нашій таблиці, яка у нас є на задньому форзаці, і заряд цей три мінус. Але це тільки тоді, коли у нас іде мова про багатоосновні кислоти. Якщо ми з вами, наприклад, подивимося на кислоти, які є одноосновними, одноосновними, ну я зараз запишу так, ось у мене жила була одноосновна кислота H хлор, і вона у мене дисоціює, то вона, звичайно, дисоціює у мене на один, бачите, один катіон гідрогену і один е, кислотний залишок хлоридної кислоти, ось він аніончик, отакий також один. Це буде одна єдина стадія е, тоді, коли в мене є один атом гідрогена. Е, на цьому у мене, якщо ем, іще згадати так нашу минулу розмову, там, де ми з вами виясняли електроліти, не електроліти, дисоціація, то у мене із теоретичною частиною все, і я вам пропоную від цієї теоретичної частини перейти до, е, звичайно ж, тренувальних вправ. А у мене, вибачте, у мене знову є невелика проблема, я не відкрила свій, ось він, мій тренувальний аркуш. Ось мій тренувальний аркуш. На екрані видно. Видно.
Да, видно.
Видно.
Так, видно.
Тепер давайте ми з вами будемо розбиратися. Ну, по-перше, купрум ен о три двічі. Це у мене є, дивіться, ми будемо працювати в основному із основами, кислотами і солями. То до якого класу речовин належить купрум ен о три двічі?
Багатоосновна кислота.
Кислота, ух ти, кислота. Єгор, твоя думка. Єгор, твоя думка. Яку речовину бачимо? Кислоту, основу чи сіль?
Можна?
Snow.
Можна, Софія.
Сіль.
Сіль. Звичайно, це сіль. А ми з вами сьогодні вияснили, що солі, вони дисоціюють, і при їх дисоціації утворюються катіони метала і аніони кислотного залишка. Ну, от я зараз е, собі візьму цей приклад. Візьму цей приклад і чомусь у мене... Ага, все, все нормально. У мене є приклад, і у мене є наступне. Подивіться, будь ласка, у мене купрум, купрум е, є один атом, тобто у мене утворюється один катіон. Тепер дивіться, яка історія. У мене купрум, він має змінну валентність. Він може бути одновалентним, він може бути двовалентним, відповідно, він може віддавати один або два електрони. Давайте подивимося з вами, скількох валентний же ж тут купрум. Якщо в мене кислотний залишок ен о три є одновалентним, то я один множу на два, ділю на один, і у мене виходить цифра два. Тобто в даному випадку купрум у мене буде віддавати два електрона. Якщо він віддає два електрона, то він отримує заряд два плюс. Тобто у мене утворюється один катіон купрума з зарядом два плюс. І у мене утворюється, подивіться, будь ласка, скільки аніонів кислотного залишка утворюється? Скільки штучок?
Два.
Два аніона кислотного залишку ен о три з зарядом мінус. Е, можна корис-, скористатися таблицею на задньому форзаці підручника. Знайшли? І там є дуже багато підказок по ступеням окиснення. Знайшли чи ні?
Да, нашли.
Знайшли. Добре. Тепер дивіться, у мене є кислота аш два ес о три. Це кислота, яка буде дисоціювати у дві стадії. Хто бажає зараз зі мною розібратися з цією, з дисоціацією цієї кислоти? До речі, яка це кислота? Сульфатна, сульфітна чи сульфідна?
Сульфідна.
Сульфатна.
Сульфітна. Т. Три атома оксигена. Т-на. Так, хто зі мною поговорить по цій кислоті? Будь ласка.
Давайте я.
Давай, Єгор. Значить, дивися, у мене буде дві стадії. В першій стадії е, скільки атомів гідрогена відщепиться, від'єднається від молекули?
Один.
Один. Один. О, катіон з зарядом плюс гідрогена. І дивися, якщо я звідси з аш два ес о три заберу один атом, гід-, е, один атом, правильно говорю, гідрогена, то в мене залишається
H S O три
аш ес о три, молодець, із зарядом,
На
Єгор,
плюс.
плюс і плюс це буде, не буде нуля, бо цієї молекули в загальному заряд нуль, щоб був нуль. Софія.
мінус
Мінус. Єгор продовжує. На другий етап у мене переходить аніон ес о, аш ес о три з зарядом мінус. Що з ним відбувається?
Розщеплення.
Е, відбувається від'єднання іще одного атома гідрогена. І плюс, що залишається?
С О три в два мінус.
Молодець. Єгор сьогодні молодець. Єгору я сьогодні поставлю дуже гарну оцінку. Продовжуємо розмову, і в мене є кислота аш хлор о чотири. Хто поговорить зі мною по ній? Хто поговорить зі мною по ній? Це кислота, подивіться, будь ласка, одноосновна. Тобто тут дисоціація буде відбуватися у скільки стадій?
одну.
В одну, в одну стадію.
Один.
Так, і Софія, давай. Жила була кислот, молекула кислоти хлоратної, аш хлор о чотири, і вона дисоціювала на що?
H плюс.
H плюс, плюс, Софія,
Е,
Софія?
Хлор
Хлор О.
чотири з мінусом.
Молодець, Софія. Сьогодні також молодець. Сьогодні Софія також отримує гарну оцінку. Так, далі у мене є цезій О H. Так, Маргарита, ти сьогодні говориш з нами чи тільки пишеш? Не говорить Маргарита. Давайте розберемо, Єгор, давай. Цезій О H, О H – це у нас е, сіль, основа чи кислота?
М.
Можна.
Можна, Софія.
Основа
Основа.
Основа, основа, основа. Добре, основа. Ну, давайте. Одна основа буде для Софії, як для дівчинки, так? А друга основа буде для тебе, Єгор. Так, е, цезій О H. Софія, говори. Дисоціює і утворює. Софія.
Калій С.
Цезій. Моя зірочка.
А це
Це у нас цезій. Цезій з зарядом
плюс,
плюс і,
плюс е, H мінус,
і плюс аніон гідроксильної групи з зарядом.
мінус.
Молодець, Єгор, зараз я для тебе із свого списку знайду також. Ой, дивися, яка в мене для тебе є ем, основа, ось вона, дивися, хром О H три. Давай з нею розберемося. І я потім собі іще візьму один приклад, тут такий в мене є цікавий. Так, хром О H три, Єгор, говори.
на хром плюс,
Хром, а ну-ка, з- м, уважно.
е, мінус.
Уважно.
Ща.
Уважно, хром. Я тобі зараз, дивися, ось таку підказку зроблю. Ось таку підказку тобі зроблю. Хром.
Можна.
Ага, Софія, давай.
Два плюс.
Два. Софія.
А.
три плюс.
Три плюс. Три плюс, три плюс. Звичайно, три плюс. Єгор продовжує. Плюс.
Е, O H три.
Скільки? Піймався, піймався. Піймався. Скільки?
Скільки штучок, дивися, скільки штучок маємо?
Три.
Три, звичайно, три, О H. Продовжуй. Єгор.
Мінус.
Мінус. Молодець. І дивіться, е, я хочу собі взяти м, приклад. Приклад хочу взяти, ось дивіться, в мене є такий, о, ось у мене є два приклади, таких трішки незвичних, так? Е, Ось у мене ось такий, так, приклад, і ось такий. Це в мене справді є два приклади кислих солей. Е, Ми з вами м, просто згадували у восьмому класі, так, для ознайомлення, що є такі середні солі, так, там, де є повне заміщення атомів гідрогену на ем, катіони метала, і є кислі солі, там, де є неповне заміщення. І як ось тут нам з вами розібратися? Розібратися нам з вами дуже насправді просто. Дивіться, е, я розберу і приклад один, хай ми його назвемо так, приклад один і приклад два. Е, Коли я бачу ось таку речовину, ось таку речовину, ця речовина у мене, як ви вже зрозуміли, й- називається кисла сіль. І якщо я е, буду е, згадувати сьогодні наші е, визначення, так, по електролітам, то сіль, вона складається кисла або середня, без різниці. Вона складається із катіона метала і аніона кислотного залишка. Із катіона метала і аніона кислотного залишка. Тому у мене натрій H два П О чотири буде дисоціювати на катіон натрія з зарядом плюс і аніон, ось такий аніон. Хто мені скаже, з яким зарядом?
Мінус.
Мінус. Молодець, Софія. І в другому прикладі та сама історія, але трішки у мене, да, ось буде магній, катіон магнія один з зарядом два плюс. І дивіться, у мене утворюється два, ось вона два, два аніона H S О чотири. Хто мені скаже, з яким зарядом?
Мінус.
Мінус. Молодець, Софія, з зарядом мінус. Насправді, ось такі формули, в них немає нічого дуже складного. Ці формули у нас, е, ці речовини, ці формули речовин, так, ми з вами розглядаємо як кислу сіль, і е, ця кисла сіль, вона дисоціює на катіони метала і аніони кислотного залишка. Єдине, що так, цей кислотний залишок, він є не зовсім для нас звичний, е, ті, які ми в основному розглядаємо в середніх солях. Так, я вважаю, що ми з вами сьогодні добре попрацювали. Я